Так, Костя, вітаю. Е, У нас зараз буде з тобою е, проміжут, проміжковий такий маленький е, фідбек, відгук. Хочеться дізнатися, що у нас з тобою відбувається. Скажи мені, будь ласка, з яким запитом ти прийшов до мене в проєкт?
А, З запитом три тисячі євро стабільно заробляти. Це мій був головний запит.
Угу. Хорошо, скажи, будь ласка, у якому стані ти був до початку навчання емоційно, фінансово, професійно? Що у тебе відбувалося?
Значить, е, емоційно е, дуже був виснажений насправді, тому що, е, тому що що? Е, Я, скажімо так, постійно працював, і перед е, вами я був на роботі, де я працював до самої глибокої ночі, і це мене прям дуже сильно, скажімо так, виснажило, як і психологічно, так і фізично. Е, Стосовно фінансів, фінансово я був абсолютно нестабільний, тому що я живу зараз в Лападі, і у нас тут, на жаль, е, в основному такі ну, сезонні роботи, тобто у нас тут сезонні заробітки. Взимку до нас багато лю- туристів приїжджає, влітку у нас галяк. От. Е, В плані професійного е, я мав, скажімо так, дуже класно все в плані механіки, тобто я знав людей, як тренувати, як худати, але в плані психології я був, на жаль, дуже-дуже слабенький і е, інтелект, ну, е, психологічний інтелект у мене був е, слабко розвинутий, це лише я зрозумів через час. Зараз в мене все значно краще, тобто я людей е, розумію, не лише, скажімо так, їхні запити, що вони хочуть там зробити, типу схуднути, а й навіщо це. Тобто, саме головне, я розумію їхні цілі. Е, фінансово я е, стабільно вже стою на ногах, тобто я, е, скажімо так, в проміжковому е, результаті е, зараз дійшов до півтори тисячі євро заробітку. Це стабільно, скажімо так. І я стабільно якби росту. Ось, е, також е, я маю, скажімо так, результати зараз, які я ніколи не мав. Це, по-перше, автоматизація реклами. По-друге, я вже масштабуюсь. У мене є двоє людей, які е, в мене будуть зі мною працювати в мене як, е, скажімо так, відділ продажу. І плюс е, я ще е, маю людину, яка, е, на щастя, має дуже розкручений інста, е, Інстаграм, і вже я, по суті, з трьома людьми працюю як е, селер. Ну, тобто ми разом з ними продаємо. Тобто в мене ще є делегування, автоматизація, в мене є масштабування, в мене навіть, я вже, на щастя, мав такий е, дійсно ресурсний стан, щоб знайти ще з третього разу, нарешті, потрібного айтішника, який за мене ще робить автоматизацію. Тобто я маю більше, ніж е, хотів, по суті. Так, я ще там повністю не дійшов до там е, цього, до трьох тисяч євро заробітку. Але при цьому я якби працюю з е, вами в вашій екосистемі, по суті, п'ять місяців. Тобто я вже по- половину програми пройшов. Так що, так що так.
<laughs> Це те, що я маю сьогодні.
Супер, супер. Скажи, будь ласка, а що найбільше турбувало або заважало рухатись вперед?
Ресурсний стан. Я це лише через час зрозумів. Спочатку я такий думав, блін, у мене, мені не вистачає людей, тобто мені потрібно, щоб у мене були заявки, мені потрібно, щоб е, я там, я не знаю, ем, заробляв там три тисячі євро, але я, по суті, не мав навіть адекватного е, мислення, щоб е, взагалі проаналізувати свою си-, е, взагалі свою ситуацію і себе зрозуміти. В тому плані, що я такий думаю, от у мене зараз буде заявки, все, у мене все буде зашибісь. Але це абсолютно не так, тому що е, дуже не вистачало, як я зараз розумію, ресурсного стану, тому що я був неймовірно взагалі нервовий, я був взагалі в катастрофічному такому психологічному стані, і, в принципі, як і моє оточення. І так, е, і якби зараз я дивлюсь на те, чого мені не вистачало, мені не вистачало, по суті, всього. <laughs> В першу чергу ресурсного стану, тому що все починається з нас. Якщо ми е, психологічно і фізично розвалені, то вже навіть не може йти нормальна розмова за гроші, тому що як ти будеш їх заробляти, якщо ти розвалена? Ну, в розбитому кориті, як там ті тридцять три тисячі євро заробляти, якщо ти в розбитому кориті? От і все.
Окей. Скажи, Костя, будь ласка, а які сумніви чи страхи були перед стартом?
А, ну, взагалі страхи, які були. А, я, я не мав впевненість в тому, чи зможу я себе реалізувати навіть онлайн, тому що а, у мене проблеми із зором, але в цілому я зрозумів, що це в мене проблеми з неврологією. Ну, я кажу правду, як вона є. І зараз я набагато краще себе психологічно почуваю, в мене навіть зір став краще, тому що я працюю зі своїм чудовим духовним наставником. Неврологія. Оказалося, це неврологія, не проблеми із зором. Це всі були мої сумніви. А так то, ну, я такий, типу, дивився, ну, такий думаю, типу, як це працює? Я такий думаю, блін, а мене не кинуть на бабки. <laughs> Все, я ж тоді був, ну, по суті, як, типу, як і всі, чим я відрізнявся від інших? Нічим. Я, по суті, мав ті ж страхи, типу, чи мене не кинуть на гроші, чи зможу я себе реалізувати, і, як сказати, і чи зможу я пройти весь шлях, тому що це треба самому, там, ну, ладно, не самому, а в тому, типу, от побудувати свій бізнес, твоя е, участь завжди має бути. От. Будеш ти працювати з командою самостійно, твоя участь завжди буде. І ти про себе думаєш, а чи зможу я всю свою, е, ну, весь цей шлях е, мати постійно ресурсний стан, і взагалі чи зможу я завжди бути учасником навіть свого бізнесу? Там, ну, Там, звісно, буде команда, буде там все. Чи зможу я робити всі необхідні завдання і всі необхідні задачі від себе? Чи, скажімо так, чи потягну я це? Да, ну, я скажу грубо, чи потягну я це? То, звісно, було багато сумнівів. І навіть там інші були сумніви, такі, типу, думаю, блін, це ж мені треба буде ще в налоговій там розібратися з Фінляндії, тут у нас податки, типу, більше п'ятдесят п'ять процентів у нас тут податки на, на ФОПу. Я такий думаю, чи зможу я це все зробити? А потім я такий думаю, блін, ну, не, що я, типу, буду не жити, типу, як я хочу, через свої страхи, типу, ну, я, я боюсь, але чи, чи повод це не жити, як я хочу? Ну, типу, я боюсь так, але ж це не повод не жити так, як я хочу.
Угу. Чудово. Скажи, будь ласка, а що для тебе стало найціннішим у процесі навчання?
А, я хочу в першу чергу сказати, що для мене все цінно, тому що я не ну, в першу чергу я не хочу обезцінити якісь інші аспекти. А, я, як сказати, я для, багато для себе зробив відкриття, відкриттів в цій екосистемі. По-перше, це е, ви. Тобто я, от, наприклад, е, ну, от вас набрав, кажу, як мені е, зробити там всі відділ продажу, тобто як мені передавати людей, які до мене звертаються, хочуть на консультації, ну, приклад, хочуть на консультації, як мені їх передати іншим людям, тобто як делегувати. Ви мені взяли, дали відповідь. Пишеш, мій асистент вас набере. Типа, ну, такого в моєму бурситеті такого не було ні, ні разу за чотири роки. Тобто ми там от чотири роки, типа, вчили там менеджмент. Менеджмент там був тільки от предмет. Ну, нічого спільного не було з менеджментом реальним. Це по-перше, тобто як буду, як будувати бізнес, знання. По-друге, ресурсний стан, тобто ваша підтримка і плюс мій духовний наставник Наталі, Наталія Селегень, я їй неймовірно вдячний. Наталі, привіт. От, дуже-дуже вдячний. По-третє, це знову-таки екосистема вся. Тобто у мене є люди, які також прийшли в вашу екосистему, я з ними можу працювати, делегувати свою роботу. Вони е, мають можливість там консультувати людей хоч в десять вечора, хоч дванадцять, типу, от реально, я там деяких набираю, кажу, зможеш там дівчині з Майамі в дванадцять годин ночі провести діагностику? Я такий, зможу, Костя, у мене там ціль е, переїхати, так що я взагалі все зможу. Я такий кажу, клас, Макс, держи, тримай. <clears throat> Тобто вся, по суті, екосистема, вона неймовірно має цінність в першу чергу. Тобто я маю там людей, е, знову таки, людей, які можу з ними зробити нові можливості фінансові, а не просто, типу, знаєте, там думати про бабки, типу, як про що-то, типу, міфологічне, типу, там, я не знаю, покручу е, яйце над головою три рази і все, і у мене заробіток три тисячі євро. Ні, це, це ресурсний стан внутрішній з Наталії Селегень, це е, Ваша підтримка, скажімо так, в тому, як будувати бізнес, вся її механіка. І це в цілому люди, з якими я працюю. Тобто люди, які готові там хоч в десять вечора, хоч дванадцять годин ночі там проводити консультації людям, які там з Майами, Чикаго, Торонто і так далі і тому подібне. От, тобто все дуже важливо і одне не менш цінне, ніж інше. Тобто все дуже цінно.
Угу. Скажи, будь ласка, а що стало головною трансформацією у твоєму житті завдяки багатому наставнику?
Ем, я сам. Більше всього змінився насправді я сам, тому що, е, тому що саме цінне і, ну, більше всього я, на, я підмічу себе, я більше всього змінився сам, і навіть відношення до роботи і до фінансів мене сильно змінилося. То це, напевно, для мене саме цінне, тому що раніше я міг працювати там зранку до ночі, типу там навіть чотирнадцять годин і не жити. А я навіть не мав раніше уяви, як це жити і будувати бізнес, жити і робити гроші. Тобто все життя моє змінилось, тому що раніше я просто зранку до ночі там міг з дев'яти ранку до одинадцяти вечора просто впахувати, впахувати і впахувати. Життя абсолютно не було, просто, просто я працював, е, працював тим, чим я хотів займатися. Ну і зараз також працюю, але зараз вже на часі я навіть будую своє життя, окрім, окрім бізнесу.
Мгм. Чудово.
Все змінилося.
Скажи, будь ласка, а чи рекомендуєш ти екосистему «Багатий наставник» і чому? І що б ти хотів би порадити тим тренерам, які вагаються, чи приєднуватися, чи ні?
Е, значить, чи рекомендую я, чи е, не рекомендую? Звісно, я рекомендую, тому що, е, як сказати, тому що моє життя змінилось. І в цілому е, я чудово розумію там і болі, і е, цілі е, своїх колег по цеху, які працюють там онлайн і офлайн. О, вітаю. Чи е, що я можу їм сказати? Однозначно не живіть е, своїми страхами, тому що вперше, коли люди думають, чи робити якийсь новий крок, чи не робити, вони думають е, в першу чергу не про цілі, а про те, що їм може заважати. Там, типу, блін, де в мене знайдеться час, де в мене знайдуться гроші, чи точно в мене це вийде. Та ти ніколи не дізнаєшся, чи вийде тебе це, чи не вийде, якщо ти не спробуєш. Ну, ти зможеш дати відповідь лише тоді, коли ти це якби спробуєш, а не тоді, коли ти, ну, типу, думаєш там теоретично. Це ж не теорія струн, це, це бізнес.
Окей.
Це не фізика, це бізнес.
Хорошо, Костя.
Тут треба по-іншому підходити.
Костя, дяк... дя...
Да.
дякую тобі. У нас е, Катя, у нас, в принципі, була зустріч тільки що з моїм учнем, ми підводили підсумок. От ти якраз попала на такий момент, е, да, коли записували.
Мгм.
У нас посилання одне. От, е, Костя, я тобі Подякував. От, я з тобою ще зв'яжуся, а зараз у мене просто з Катєю зустріч.
Добре.
Да, така от історія.
Добре, гарного дня.
Дякую. Да, пока-пока.
Пока.
Гарно.